Мої вітання. Отже, сьогодні розвідка нового місця. Тут і по війні можна пошукати в лісах і в полі походити. От знахідка напарника. Такий от кругляшок і хрест. Ну, от така от штучка цікава. Мідна. Я так поняв, воно на шиї носилося, бо тут два дірочка є. Певно, дівалося на шию. І такий от хрестик. Перша така знахідка напарника непогана. Ну, йдемо далі. Так, тут іду я за напарником, вон. Він тут сигнал пропустив. Ну, прямо біля нього. Дивіться, яка штучка. Не знаю, що це таке, зараз я вам потру. Тут є надписи. Дивіться, типа 1928. Якісь типа под, щось депсе. Ой, пише ще й Луцьк. ЛУЦК. 1929. Чи 28, чи 29, не бачу. Ще фотку зроблю на телефон. Також десь попитаю, що це таке. Лайкоси прожимаємо, друзі. Йдемо далі. Так, знахідка напарника. Тут ходимо, ходимо, нарешті щось за пару годин нормально. Це, походу. Ну, це одна друга копійки. От рік, який ти казав, бо я не бачу. Який? 1890 який? Дев'ятий, да. Вот, і на другій копійки 1899 рік. От якось так. Ні, ну чо ж, стан більш-менш нормальний, якщо вичистити. З однієї сторони кращий, з другої, ну, чуть-чуть гірший. Во, так що якось так. Ну, йдемо далі. Так. Щось цікаве. Якесь колечко.
Якесь колечко. Ну нічого, йдемо далі. Так. Є ще советик. 41 рік. Непоганий стан. Вже в ліс зайшли, трохи по лісі походити. Ну от, да якось так. Ну йдемо далі. Такий от патрончик попався. До Мосінки. Що саме дивно, дивіться, який стан блистить, як вчора з заводу. Прикиньте. Ну тут пісочок, тому він таки зберігається. От ще один навіть є. Ну цей вже трохи гірший. Хоча чого, якщо потерти, теж буде блистіти. Ну якось так. Йдемо далі. Так, сигнал у мене на 300-ту Аську. Такий прикольний був. Зараз подивимося, що це тут може бути. Гайка мідна. Звук Аськи, вічний кайф. <laughs> О. Зараз подивимося, що нам. Так, що нам там Аська дістала. Зараз подивимося. А, бачу, гільза. Гільзач. Який гільзач? Що-що? Ну, у мене гільза. О. 65, 69, 70. Що-що? О, поняв? О, маска теж вміє шукати. Бач, я ще за сьогодні ні одної монети не викопав. Хоча це, можливо, буде зараз і перша. Але я не впевнений. Зараз я підійду. Цей. О. Так. А що за монета?
2 копійки 77-го.
Ага, ну о, бач.
Що тобі дати, ні?
Зараз, чекай. Ми, прикинь, десь сигнал пропав.
Ей, я, звичайно, все розумію, але де сигнал? Десь був сигнал і нема. Нема. Давай сюди. Подивлюсь. Покажу. Так. Зараз перевіримо, бо десь щось.
А ну йди сюди, глянь.
Зараз чекай. Ну, це, да.
Хуйня, да?
А ну покажи.
Да.
Монітоса. Так. Ну, 2 копійки, 77 рік. В нормальному стані, до речі.
Ну.
Да, якось так. Так, сигнальчик на Аську. О, в мене теж монета, до речі.
Тоже монета?
Да. Совок.
А?
Совок.
А якщо так чуть-чуть підперти, теж хуйня, да?
А ну ще раз проведи. Цей викопай, попробуй. 50 копійок 1964. Ні, оце вже не копай. Це вже чорний. Так, 50 копійок 64 на Аську 300. Ну, да якось так. Так, знахідка напарника. Цікава монетка. Одиничка. Зараз її треба потерти. Каже, що Богемія. Тут пише Богемія, да? Зараз познімаю. Тут на камері фокус поганий. Ні, це не тільки, це, скоріш всього, вона цинкова. Ну, монетка цікава. А тут ще якийсь лев намальований, чи що, зараз потрем, подивимося. Ну, от тут погано видно, скажу. Якось так, але монета цікава. Ну, йдемо далі. Так, сьогодні у нас напарник копає все підряд. Копає всі монети. У нього сьогодні їх там вагони цілий день. 57 рік, одна копійка. В хорошому стані.
Ну от. До речі, ти перевір рік, бо 57-й, хто його знає, може це ще рідка.
Що це таке, сапка була?
Ну, не знаю. Так, ну ми продовжуємо. Так, мене напарник з Аською взиває сьогодні по повній програмі. Так, що це в нього є? 5 грош. Польський. Який рік? Рік не видно. Ще з моїм зором, то я його й не побачу. 5 грош. Ну такий більш-менш непоганий стан. Ну, от. Ну, продовжуємо.
То Аською, блядь.
І то, да, і то Аською знайшов. А, ну знаєш, мене сьогодні, сьогодні в мене отакі от монети, отакі, цілий день. А в нього сьогодні натуральні монети йдуть. А я копаю пробки кожен день. Чи ж не кожен день? Ну кожен день і цілий день. Просто нереально. Викопав якихось 50 копійок на Аську, причому ж. Він ще а ти на мій Golden Mask дві монети взяв, да? О, він ще й на мій Golden Mask ще дві монети викопав. Взагалі несправедливість. Ну от. Сьогодні не мій день. О. Ну во, от зараз щось буде. От по-любому зараз щось буде.
Ти чувствуєш?
Не знаю. Ага, я бачу, що це є вже. Знаєш, що це дріт. Ну. Звенить все просто. Та де? О, десь. Ледве винюхав з мусору хороший сигнал. Взагалі, то капець повний. Якщо це ще хороший сигнал. Ні, ну то він по звуку хороший, а як воно буде? Насправді зараз побачимо.
Да, але на цьому полі якось веселіше, правда?
Ну.
Там щось, блядь.
А що ти, да?
А, ну в мене як завжди хлам. Нічого нового. Я був би довольний ще одній монеті до кінця копу і було б добре, того що взагалі повний капець. Пікає добре. Ага, вже щось не дуже добре пікає. Ну, але ок, зараз глянемо. Так, зараз, зараз, зараз. У мене знов якийсь мусор. Непонятно що. Взагалі. Вже сонце сідає потрохи. Потрохи сідає. Тихо.
Пуля, блядь.
Ну, тяжко сигнали доставати. Серйозно, дзвонить все. Дзвонить все. О! Мене цікаво. Ого!
Має.
Ого! Ого! Я в шоці. Я радий, це не монета, але це гудзик. Він прикольний.
Покажи.
Зараз побачиш.
Орлом?
З короною, бач, дивись. Бачка корона.
Австрійський чи чий?
Це німецький. На, німецький гудзик з короною. Так, зараз тут його трошки почистити. Ну, це вже мене порадувало.
Хоч щось?
Ну.
Це німецька, да?
Та, це німецький. О, ще й з хрестом зверху.
Вообще пісня.
Ну, гудзичок огонь. Лайкоси прожимаємо, хоч щось мені сьогодні випало. Слухай, може ми на цьому полі ночуємо, ні? Фонарик маєш?
Завтра на роботу.
<laughs> Нічого. Ну, йдемо далі.
Я то за, але
Так, ще викопаю перспективний сигнальчик був. Так, може щось ще цікаве попадеться сьогодні? Під кінець дня. Чи вже ні? О, ну я можу сам себе привітати, знаєш що? У мене є ще один гудзик.
Да?
Ну. Ну це вже такий простенький, знаєш, без надписів. Такий от гудзичок. Ну, вже добре, як знахідка. Піде. Так, ми тут ще ходимо. Бачите, купа цегли. Сигналів теж купа. О, вон пробка зверху лежить. Ну то понятно. А під пробкою ще сигнал, прикинь. Я в шоці. Ні, я реально в шоці, я тут не можу дати раду. О! Диви, прямо на цьому. На землі лежить. Вилка. Цікаво, щось на ній пише, ні? О, є якесь клеймо. Ну, це совєтська, походу. Ну, якось так. О. В принципі, заберу, мене знайомо їх дуже любить. Тому заберу, хай віддам. Вже вон майже темно, але ми ще ходимо. Ну, вже йдемо, правда, до машини, але ще сигнальчики купаємо по дорозі. Ну. Раніше це чорний. Може й ні. Зараз глянемо. Ні, кольоровий. Я думав, що може чорний.
Ага. Мусор. Я не завжди. Там ще перед машиною прикол в тому, що невелика, типа, є як канальчик, який треба перелізти з водою. Його, звісно, можна і перейти нормально, але тут трошки далеко йти. О. Що? Гудзик?
Так.
Звичайно, чи з малюнком? Який?
Лисий.
Поняв.
Коротше, все, Денис, петляємо, блядь, бо то пізда нахуй, що буде довго, блядь.
Зараз. Цей докупаю.
Ось біля тебе десь сигнальчик один викопаю пізда.
Фольга. Та йдемо, вже майже вон дійшли до цього.
Куда?
До машини. Скільки там ще йти? Ще пару сигналів докупаю. Ось такий ось сьогодні видався коп. Знахідки були, правда. Більше їх було набагато напарника, чим в мене, ну але вже як є. Ну от. Так. Дуже хороший сигнал.
Блядь, Денис, петляємо, нам ще через ту бою нахуй переїхати.
Так, гільза. Певно, буду вже завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, прожимайте лайки, ну і побачимося.
Де нам там?